Добрий вечір, вітаю канал Залізна барахолка Полтава. Невелике оголошення зроблю спочатку. Посилки відправлятимуться на протязі одного-двох днів, тобто понеділок, вівторок. Ну, тому що зараз уже авто завантажене. Не повністю, але вже багато посилок завантажено. Дякую за увагу і розпочинаю. Сьогоднішнє відео розпочну з таких потужних речей. Ось такі маю на продаж каретки. Можливо, до тальки, можливо, до чогось іншого. Не знаю, прокоментуйте. Вони всі нові. Коштує одна сімсот п'ятдесят гривень. Вітаю опт. При опті буде знижка. Борінка легка п'ятсот, як завжди. Зуби в нормальному стані. Потім йдемо до такого копача. Не знаю, як вірно обізвати його. Ось такий він має вигляд. Вага близько сорока кілограм. Зараз спробую перевернути і показати його з цієї сторони. Ось так виглядає знизу. Коштує така річ тисяча чотириста. Їх було три, але два я тих не, не дістав. Потім підряд це під питанням. Леміш один продається двісті сімдесят гривень. Камера двісті торг. До речі, диски не волговські, а диски на чотирнадцять. Не знаю, від якого авто. І камера також на чотирнадцять. Диски по чотириста п'ятдесят, камера двісті торг. Пружини по сто п'ятдесят. Кардан виходить на шість сантиметрів чотириста гривень. Балон такий товстостінний двісті п'ятдесят. Так, домкрати. Домкрати під ремонт. Цей потребує доливання масла. Шток в нормальному стані, без глибоких задирів. триста і цей також під ремонт. Його потрібно прокачати, бачите, скільки вийшов і далі не виходить. Домкрати по триста. Ключі я вже казав. Так, диски сошника тридцять сім з половиною сантиметрів. Лише два штуки. По сто п'ятдесят гривень. Потім отакий набір до рейсмуса. Два таких ролики. Таке, не знаю, якась резина дуже туга. І отакий ребристий ролик. Оце в комплекті тисяча двісті гривень. Вал я вже показував в одному з відео. Там квадрат повнотілий шістсот гривень. Тут шліци, вісім шліців, шістсот гривень.
Е, гідроциліндр отакий потужний, вихід штоку. Е, загальна довжина метр тридцять вісім від між центрами, діаметр п'ятдесят, а вихід штоку, здається, п'ятдесят сім. Ну, хто буде брати, я точно скажу, переміряю. Шток в нормальному стані. Отакий. Ну, це схоже на повітряний. Такий вісімсот. Гільйотина двісті вісімдесят. Вже вона мелькала в одному із відео. сто гривень два ключі. п'ятдесят гривень такелажний набір. Шприци. Три шприци по сто гривень і п'ятдесят нагнітач. Ящик п'ятдесят. Це раз попався в ідеальному стані. Дивіться. Потім предплужники три, лівий і правий. По десь тут ціна була по двісті п'ятдесят гривень за штуку. Ніжка до мотоцикла хай буде сто п'ятдесят. Потім такі нові колеса. Зараз покажу маркування. чотири нуль на вісім. А з цієї сторони, що тут за маркування? Ось таке маркування в ньому. Маю два штуки. Є невелика вада. Ось, бачите, тріщинки такі є. Вони нові. Бачите, ці мітки всі цілі. Цей навіть навіть ступицею буде такий. Накачані. І тут також тріщинки є. Ось, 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 ось. Коштує одне сімсот п'ятдесят. Дві ступиці. Не знаю, від якого авто. На чотири шпильки. Так виглядає тут і так з цієї сторони. Прокоментуйте, можливо, хто знає, з якого це автомобіля. Ну, це не москвич, це сто відсотків. По триста п'ятдесят гривень. Вал отакий, можливо, він був на циркулярці, на потужній. Ну, бачите, тут вибір такий, можливо, під пилку. тисяча двісті. Ну і переходимо до метизів. Метизів сьогодні дуже багато. То розпочну за таких. М десять, довжина дев'яносто сім, під ключ на сімнадцять. Болти з гайками, нові. Ось так виглядають. Має їх сорок сім кілограм. Ну, як завжди, вітається опт. При опті буде якась невелика знижка. Так, потім такі болти.
Це М дванадцять, сорок вісім міліметрів довжиною, під ключ на дев'ятнадцять. Має сімнадцять кілограмів. Тут також болти з гайками. Потім йдемо до М шістнадцять, під ключ на двадцять чотири, довжина сімдесят п'ять міліметрів. Також болти з гайками. І ще маю отакі потужні болти. Ось зараз покажу, секунду, зачекайте. Ось такі потужні болти. Зараз дам їхні розміри. М двадцять два, сто п'ять довжиною, під ключ на тридцять два, маю тридцять кілограм. Ну і щоб оце все діло, всю, всю справу, у вас це все не розкручувалося, їх потрібно зашплінтувати. Тобто маю і шплінти. Шплінти п'ять міліметрів, сімнадцять кілограм. Ось такий мають вигляд. Так, далі гвіздки. Гвіздки тут різноманітні. сто, сто двадцять, двохсотки маю також ось. Трапляється тут двохсотки, але в основному такі. Десь сто двадцять в основному. Ось в порівнянні з двохсоткою. Тут сімнадцять кілограм плюс, сімсот вісімдесят гривень. Бажано забрати ящиком, щоб я їх не розважував там по кілограму, по півтора. Під'їхала така алюмінієва каністра. Дуже зручна в автомобіль. Ось тут зроблено в С С С Р. Ну, можливо, це кришка не з неї, як варіант. Каністра ціла, триста п'ятдесят гривень. І каністра сорок літрів металічна, також триста п'ятдесят гривень. Так, тросово-павучний відділ. Ось такий має павук двохметровий. Товщина е, стропи шістнадцять міліметрів. Вантажопідємність, здається, дві тони. Десь я бачив напис на якомусь із крючків. Двохтонки, да, двохтонки. Новий, бачите, в використанні не був ще в, у фарбі. Коштує павук тисяча чотириста. Трос на чотирнадцять, тринадцять з половиною метрів. Більш немає. тринадцять з половиною метрів. І трос вісімка п'ятдесят сім метрів. вісімсот сімдесят гривень, п'ятнадцять гривень за метр. На цьому буду завершувати. Вірніше, маю ще вісімку, але це вона не міряна. На цьому буду завершувати, тому що знову розпочинається вітер. Дав мені вітер невеликий шанс сьогодні. Всім дякую за увагу. Обов'язково підпишіться на канал, не забувайте. На все добре, миру, спокою.